Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, перемоги, слава Україні, слава нашим захисникам. Вам зроблю зараз розклад на таку тему, що вас чекає в стосунках найближчим часом, найближчим місяцем. Я кажу місяць, а який не має значення. Коли б ви це відео не відкрили, тоді ви собі і відлік часу берете місяць. Неважливо. Це зараз просто початок травня, тому я так дивлюся, бо того, що на початок травня, хто відкриє сьогодні-завтра, для того це і буде, що чекає в стосунках на травень. А хто відкриє в липні, у грудні, посередині грудня, посередині лютого, не має значення. Ви дивитеся відлік часу на наступний місяць. Відкрили ви 10-го, там, наприклад, січня, значить дивитеся, що до 10 лютого. Ну, приблизно там 2-3 дні туди-сюди, не має значення. Щоб воно всім підійшло, щоб воно було актуальним будь-коли, хто його не відкриє, то я так буду просто дивлюся на наступний місяць, але коли би ви його не відкрили, тоді і воно буде для вас актуальним. Не забувайте, що розклад загальний, може зрезонувати, не зрезонувати. Я для того візьму спочатку карту Уейта і викладу ваша яка ситуація по карті Уейта, а потім візьму з магії насолоди, що вас чекає, щоб ви зрозуміли, ваш варіант чи не ваш варіант, ваша ситуація чи не ваша ситуація. Розклад на цій, господі, <laughs> на магії насолоди на колоді. Там такі тіла більш оголені, тому попереджаю, що це відео, цей розклад 18+, щоб там YouTube щось не придрався, щоб щось мені там не забанили і тому подібне. 18+. Якщо вам немає 18, я напишу це, звісно, і в описі, і в назві, але і я мушу сказати це на камеру. Відео тільки для 18+. Я хоч і коли загружаю відео, теж загружаю, звісно, що відео не для дітей, але все одно YouTube зараз каже, що дуже-дуже придирається до того, що якщо десь якісь оголені тіла світяться в камері. Тому ці карти такі з магії насолоди, що мушу казати, що 18+. Так, до розкладу. Ваша ситуація. Яка у вас ситуація, що там у вас у стосунках, щоб ви зрозуміли, ваше чи не ваше. Давайте спочатку Уейтом викладаю ваша яка ситуація. Так. Підписникам каналу дякую, що підписалися. Всім-всім дякую, хто переглядає. Дякую тим, хто коментує удвічі, дякую, бо це енергообмін. Дуже багато що означає, хто коментує розклади, відеоролики. І, звісно, гостей каналу прошу підписуйтеся.
Так. Відео, щоб більше розказати, більше вам сказати, зроблю коротким, тобто відео навпаки, воно якраз буде довгим, а зроблю на два варіанти, щоб більше кожному варіанту сказати і витягнути більше інформації для вас. Так. Гарне дно. Ситуація. Перша карта це... В принципі, ще ж другу карту зараз буду викладати. Ну, все одно, жовте сердечко і сіре сердечко, перший, другий варіант. Ви можете вже вибирати, кому хочеться по сердечках чи по тій колоді. Можете вже вибирати по сорочці з Уейта. А хто схоче, то вибирайте по цій колоді, по цій сорочці червоній з магії насолоди. Тепер так, магія насолоди. Оце вже ця карта відповість, що вас чекає в стосунках, в ваших відносинах з вашим партнером, партнеркою наступний місяць. Найближчий місяць. Найближчим часом, тобто місяць. Так, що вас чекає? Що вас чекає? Перший варіант. І що вас чекає другий варіант? Видно, да? Вибирайте. В описі я, звісно, поставлю тайм коди. Перейдете на свій тайм-код, поки я свічку засвітю, ви вибирайте. Запалю, точніше, <laughs> свічку засвітю. Поки я запалюю свічку, ви вибирайте. Її прилаштувати не можу. А, там я це поставила. Все впаде. Так. Все, надіюся, ви вибрали, поки я свічкою гралася. А хто не вибрав, то, звісно, ставите на паузу. Перший варіант, жовте сердечко, я вас вітаю. Перший варіант. Дивимося, що вас чекає у коханні найближчий часом, наступний місяць. Ваша ситуація. А що вас чекає? Ого, у вас старші аркани. Ваша ситуація хороша. На дні гарна карта тут жезлів. І тут, ну, ваша ситуація, таке враження, перший варіант, що у вас ситуація Скоріше за все, що ви в шлюбі. Ну, навіть якщо і не в шлюбі, то все одно у вас стосунки гарні, але у вас стосунки дуже добре просуваються в плані інтиму. У вас випадає сила і на дні туз жезлів, підказка. У вас в інтимі все ідеально. Все дуже гарно, все дуже чудово. Все сильно, все, у вас є пристрасть, у вас є кохання, ви сильно друг друга любите, сильно друг друга хочете, сильно друг за другом скучаєте, якщо десь в розлуці. У вас, ну, сила — це <laughs> і є інтим, і тут ще й туз жезлів. Ну, тут вже, я прям не знаю, тут інтим інтимний, знаєте, такий. Інтим, інтимний, інтимний. Така ваша ситуація. У вас в інтимі все дуже ідеально. Все дуже гарно, все дуже добре. Чи ви в шлюбі, повторюся, чи ви просто коханці. Якщо ви просто коханці, якщо у вас немає ще шлюбу, то у вас там все дуже ідеально. У вас все добре, у вас все ідеально. Ну, ситуація у вас хороша, непогана. Якщо ви пізнаєте себе, якщо це ваша ситуація, то це ваш варіант. Якщо у вас інтим шалений такий, пристрасний, ви задоволені друг другом, і у вас чоловік там, чи то коханець, чи чоловік, чи то жінка, якщо ви навпаки чоловік дивитеся, така азартна леді, чи такий мачо мужчина, який мачо, але він тільки з вами такий мачо, вас так любить, то це ваш варіант. Тут гарна. Ситуація у вас дуже гарна. Тут перший варіант, ніяких проблем. В принципі, якщо у вас все в інтимі так все добре, то, звісно, це впливає і на ваше життя таке, на психологічне, на духовне. Якщо все добре в постелі, то все добре буде у вас і в психології, і в духовності. Сильна любов тут. Тут сильна любов і любов така дуже, ну, інтимна. Більше у вас така любов. Інтим сильний такий, гарячий, пристрасний і гарячий. А що вас чекає? То ваша ситуація тепер, а що вас чекає? А вас чекає якесь переродження. А тут суд. Вас чекає якесь переродження. Знаєте, <clears throat> для тих, хто не в парі, що я можу сказати, а вас може чекати новий статус. Бачите, тут, бачите, яка ця карта суд в цій колоді? Тут пов'язані чоловік і жінка, а хто їх пов'язує? Дитина. Той ангел їм уже трубить, каже, що пора переходити на інший рівень, в інший статус. Статус чоловіка і жінки. Тому що дитя потребує і тата, і мами.
Якщо ви, це дуже добре програється для тих, хто має зараз тільки стосунки такі, що ви просто зустрічаєтеся, у вас гарний інтим, гарні відносини, але ці відносини у вас, що вас чекає, а ці відносини перейдуть на інший рівень. Переродження повністю, у вас зовсім інше життя, ви переродитеся. У вас статус поміняється. Що тут у нас на дні? На дні 7 кубків. Да, те, про що ви мріяли. Да, це те, про що ви мріяли. Перший варіант – жовте сердечко. Я вітаю тих, хто не в шлюбі ще, то на наступний місяць вас чекає те, про що ви мріяли з цією людиною, з якою зараз у вас все гарно, все чудово, особливо в інтимі, у вас там все супер-пупер. А у вас це перейде на інший рівень. 7 кубків, те, про що ви мріяли. Тут уже, якби бачите, як така обстановка, як це сказати, таке, що тут вже ось якась вечеря, да, якісь ось свічки, вечеря при свічах, тут вже постель, дома, чоловік з жінкою собі обнімаються, там цілуються, інтимом займаються, це вже те, що вже називається дома, що вже те, про що, ну, мріють, мрії. Хтось із них, чи обидвоє мріють про те, щоб вже бути, ну, якби вільно зустрічатися і мати право вже у цій постелі разом бути. Те, про що мріяли, про що просто до цих пір це була як ілюзія у вас. Але так як у вас йде сигніфікатор, це просто підказка, те, про що ви мріяли, про що ви ілюзіонували. Ось це підказка. А тут воно вже переходить на це все. Це суд. Тут іде суд, і цей ваш інтим, який зараз у вас непоганий, що все у вас добре. Поки що у вас лише зустрічі якісь, а він переходить на інший рівень. На рівень оцей. Те, про що мріяли. Так, я думаю, що я ще хотіла сказати, а то для іншої категорії. Для категорії, хто тільки в стосунках таких ще не шлюбних, то я вже сказала. А для тих, хто вже в шлюбі, то дивіться, у вас може бути, що ви звагітнієте. Може бути таке. Вас дитина зв'яжеть. У вас буде вже не тільки інтим. Ваша ситуація хороший інтим, але дітей ще, можливо, немає. А якщо є, то вже старші діти, буде ще дитина. Може, дуже може програтися для тих, що ви звагітнієте. Може, звісно, бути. Хоч суд це не вагітність, але по цій, взагалі, по класиці. Але по цій карті ми бачимо, дитина бере, зв'язує. Дитина просто зв'язує якимись ленточками чоловіка і жінку.
То для тих, хто в шлюбі вже, то ви можете завагітніти по цій карті суд. Ще яке ще у вас може бути переродження? Ну, ви щось, ну, у вас щось буде якесь переродження ваших стосунків, але те, про що ви мріяли, на щось, на якийсь інший рівень вийде. Хоча у вас і так непогано. Тут ваша ситуація, тут жезлів і сила, я не знаю навіть, що там може сказати, що у вас там погано. У вас нічого поганого, у вас так все добре. Але буде ще краще. Щось у вас станеться цей місяць на наступний, ну, для тих, хто вже, я маю на увазі, хто вже в парі, що щось перейде таке, щось у вас буде те, про що ви мріяли, і воно станеться. Ну, по суді таке враження, як у нас суд, що ще означає суд, що те, на що ви заслуговуєте, те і буде. Але по тому, що ваша ситуація сила і туз жезлів, у вас все добре, то по суді ви не маєте чого боятися, чекати чогось страшного. Тут, ну, це самі хороші карти, перший варіант. Тут немає нічого поганого. Навіть я навіть, знаєте, для тих, хто у шлюбі, я не можу багато інформації витягнути, бо тут більшість іде інформація для тих, хто не в шлюбі. А для тих, хто в шлюбі, все одно вас чекає те щось хороше. А що там, я вже не можу пояснити, бо це ж не ваша особиста ситуація, розумієте, це загальний розклад. Карти хороші. Все, тут нема чого боятися, нічого поганого. У вас в стосунках чекає щось ще краще, чим є насправді. Якщо для тих, хто у шлюбі і у вас все добре, то у вас буде ще щось краще. Ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. А ви заслуговуєте на все хороше. Ну, таке, виходить, <laughs> знаєте, таке колесо у вас. Повертатися і знову, знову те саме і те саме треба говорити. Все добре, тут нема більше чого розсусолювати. Перший варіант, у вас все добре. Більше розповіла для тих, хто не в шлюбі, бо тут більш для тої категорії більше підходить цей варіант. А для вас, тих, хто у шлюбі, для категорії тут буде ще краще, чим є насправді. Ось так. Нічого більше такого вже не скажеш по першому варіанті. Так, дякую вам за увагу, перший варіант. Навіщо мені цієї колоди тут цілої, а тако другий варіант зараз. Починаю другий варіант. Сіре сердечко, вітаю вас, другий варіант. Що вас чекає в стосунках? Яка у вас ситуація? А ось ситуація у вас якась важка. Другий варіант тут. Да, перший такий був гарний варіант, другий вже складний. Дивіться, так.
Це король. Да. Король пентаклів. У вас ситуація, у вас якась біда, або зрада, або якийсь обман, або, ну, якась у вас біль. Ваша ситуація у ваших стосунках вам щось боляче. У ваших стосунках присутня якась біль, якась рана. Рана в саме серце. Важка рана. Дивіться, як тут цікаво, на дні хороша карта така. Ну, тут я що можу сказати, другий варіант? Ну, тут другий варіант проіграється для жінок, яким зрадив мужчина. Неважливо, в яких ви стосунках, може, ви просто зустрічалися і він пішов до іншої. Може, це ваш чоловік. Ну, тут дуже-дуже проіграється для тих, що зрада. Ну, якщо у вас не зрада, я прям не знаю, що вам сказати, що по цьому варіанті сказати для тих, у кого не було зради, а просто якась біль. Посторонні звуки, вибачайте, в мене тут собаки хроплять. Другий варіант, дивіться, ну тут у вас тільки так проігрується. Якщо у вас не було ніякої зради, то це не ваш варіант. Не слухайте це, вам не треба це. Це не ваш варіант. Тут ситуація важка, надважка. Тут приніс біль хтось. Хтось у стосунки приніс біль. І тільки тим, що, якщо це навіть не була не фізична зрада, то все одно це була якась зрада. Навіть якщо вона була не фізична. Просто, ну, розумієте, якби тут була якась інша карта, не туз мечів, ця підказка дно, то можна сказати, що біль, яку приніс вам партнер чи партнерка, просто там вас негативним словом якимось обізвав, да, там, чи ударив, може. Ну, таке можна сказати. А так як туз мечів тут у нас, той, вибачайте, тобто туз жезлів, це прямо говорить про чоловічий орган. І у вас це підказка. І ситуація у вас трійка мечів, болюче серце, ніж прямо в серце, чоловічим органом, виходить. Ну, бачите, тут немає тут більше нічого, крім того, що тут зрада, чи духовна зрада, чи фізична зрада, чи психологічна, я не знаю. Може, просто ваш мужчина, якщо ви жінка, просто там, я не знаю, писав у інтернеті якійсь іншій жінці. І вас це зрадило. Для вас це є зрада, і вам це обідно. Дуже.
Тут тільки так, виходить, що зрада. Якщо у вас цього не було, другий варіант, то оближте, не слухайте, бо це, значить, не ваше. Бо мені важко говорити, я не знаю навіть, що сказати людям, в яких цього не було. Якщо не було, то це просто, ну, не ваш варіант, ну нащо це дивитися? Не дивіться, не треба вам це слухати. Ось і все. А якщо у вас було у вас оце, <clears throat> я зараз просто буду зараз говорити для людей, яких треба підтримати і допомогти, і витягнути, підкоректувати, щоб людина вийшла з оцієї ситуації. Розумієте, я для тих кажу, що у кого цього не було, то ну, навіщо вам то? То чуже, то не ваше, не слухайте. Тому я ось зараз буду говорити, що вас чекає, і тут я вже бачу, що треба сказати людям, які дійсно пережили оцю біль і оцю зраду. Що вас чекає? Дивіться, тут випадає король пентаклів. Що вас чекає? Вас чекає тих, у кого така ситуація, що вас зрадив ваш чоловік. Дивіться, вас чекає інший король. Вас чекає інший. Що вас чекає у стосунках? Вас чекає в стосунках інша людина. Але ви повинні бути, тримати себе на, знаєте, гідно жінкою, щоб ви не потрапили знову на такого самого деспота, який у вас був. Навіть якщо він був і не деспот, але він вам зрадив, значить він вже якась була людина, яка вас не гідна. Тут дуже варіант цей програється більше для жінок. Мужчини, вибачайте, бо то, що тут на дні туз жезлів, це чоловік, це чоловічий орган, який щось зробив, зрадив свою дружину. Не може це ваша ситуація трійка мечів, ви мужчина, і ви самі зрадили дружину, і ви у цій трійці мечів. Може, але може бути, що ви самі у трійці мечів, але вже що вас чекає, вас, ну що вас чекає? Вас чекає інший король, не підходить. Не підходить. Мужчинам не підходить, так що мужчини, вибачайте, хто потрапить на цей варіант, це не ваш варіант на цей ролик, це варіант для жінок. Тут дуже проігрується, прям як то, що для одної якоїсь категорії людей, для якоїсь конкретної жінки чи пару жінок, яких зрадив мужчина. Все, і вас що чекає? Вас чекає, дивіться, по королю цьому можна сказати, що вас чекає інший король. Але дивіться, цей король теж, він, бачите, який, він якийсь такий напористий. Жінка таке враження, що його аж боїться. Він як <clears throat> дозволяє собі на жінку там крикнути, чогось руку він підняв, такий прям розхристаний, і жінка аж ховається за того столба. То дивіться, якщо це інший на вас чекає, то ви не дозволяєте собою отак маніпулювати, собою розкидати. Ви просто не дозволяєте, бо того, що якщо ви будете так дозволяти, вас постійно буде чекати в стосунках ось ця трійка мечів. Розумієте?
Якщо це не інший вас чекає, то це ваш. Це, який вам вже зрадив, він буде вас ще й, що вас чекає, він буде вас доказувати, що це ніби була, може, неправда, що ви щось там надумали, придумали. Він буде вас нахально якось добиватися, требувати щось від вас. А ви живете в якійсь ілюзії, що він зміниться. А вам не треба жити в цій ілюзії, що він буде отаким милим і люблячим, і мріяти про те, що він ось так вас буде любити. Тому що це така людина. І якщо, дивіться, якщо у вас була зрада по цій ситуації, якщо у вас була якась зрада від нього, це для тих, хто не має іншого ніякого короля, а цей самий, якщо, то вам тут не треба жити в цих ілюзіях. Людина, яка ось це робить, і ще й вас в цьому може звинувачувати, вона не зміниться. Це така людина. Ну, з цим самим, тобто, що вас чекає в коханні, в стосунках? З цією самою людиною у вас не чекає нічого хорошого. Так, другий варіант, що я можу вам сказати. З цією людиною у вас нічого хорошого не чекає. Перестаньте жити в ілюзіях. Перестаньте жити в цих ілюзіях. Цього не буде. Бо цей наступний місяць, що вас чекає, то саме. Ця трійка мечів у вас далі чекає. На жаль, я не можу нічого вам сказати тут краще по цих картах. Ви бачите, як він розхристано біжить до тієї жінки. Хоче вона того інтиму чи не хоче, він її не питає. Він її утримує, бо це пентаклівий король, який може дозволити собі утримувати жінку. І він вимагає від неї, тут, як він хоче і коли він хоче, а не коли хоче вона. Ви живете в якійсь ілюзії, надіючись, що він поміняється і стане от таким люблячим і милим. <clears throat> А якщо ви вже пішли від того чоловіка, який вас зрадив, то будьте обережні, просто будьте обережні, ви будьте жінкою, будьте жіночною, тримайте себе на висоті. Пам'ятайте, що ви жінка. Ви жінка з великої букви цього слова, у повному сенсі. Не мають права чоловіки з вами поступати ось так. Бо що вас чекає? Вас, якщо ви будете жити в ілюзіях, то вас далі чекає, навіть якщо прийде другий у ваше життя чоловік, він такий самий буде, як той, що був у вас, що вам приносив біль оцю.
Ви це порозумієте, як що я хочу донести і сказати, порекомендувати жінкам, тим, які дійсно себе тут пізнали і слухають далі цей варіант, вам треба себе ставити, ну, високо, гідно, щоб ви розуміли, що ви є жінка, а не якась там тряпка, не якесь там, ким можна користуватися, бо він там при грошах, да, бо він там вам щось купив, то можна вами фиркати, фуркати і так далі. Понушкувати, розумієте? Не дозволяйте собою це робити. Бо то, що ви дозволили одному, а потім прийде у ваше життя другий, третій, у вас це вже буде, знаєте, як запрограмовано. Ви не будете вміти вести себе з чоловіками так ставити, щоб вони вас поважали і любили, щоб ви не ховалися за оці стовби, коли він вам там щось сказав, приказав. Ось так, тут що для тих, хто далі буде жити з цим чоловіком, то ви все одно не жийте в ілюзіях, а зрозумійте, вийдіть з цих ілюзій, що не зміниться він. Він далі отак напористо, нахраписто буде вас заставляти робити те, що йому треба, а не те, що вам. Він не зміниться. А якщо ви вже з ним розсталися, з тим, хто це причинив, то будьте обережні. Майте на увазі, що ви себе повинні поставити жіночно. Ви повинні запам'ятати, що ви сам у себе одна. Ви повинні пам'ятати, що ви маєте любити себе, і тоді вас будуть любити чоловіки. До вас не буде приходити отакий коршун, а буде приходити отакий любячий і ніжний, про якого ви просто мрієте. Ось така була, це просто так, як даже по цій, тут важкий варіант другий дуже по цій трійці мечів, і хто себе впізнав, то вам отака рекомендація. І для тих, хто залишається з цим самим, хто зрадив, хто обідив, і для тих, хто вже залишив, але що вас чекає, бачите, що вас чекає те саме. Те саме, але просто я вже вам таку даю рекомендацію, щоб ви не жили в ілюзіях, а щоб ви жили в реальному світі і розуміли, що різні стосунки, різні чоловіки, але ви маєте самі себе поважати, самі себе любити, і тоді будуть любити вас. Розумієте? Ви маєте бути жіночною насамперед, жіночною. Гідність свою мати жіночну. Щоб ця гідність була така, щоб іншим хотілося її поважати. Ось такий другий варіант.
Все. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Дякую за увагу всім. Дякую за увагу, хто дивився. Дякую всім, хто коментує. Пишіть, пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, як вам зрезонувало. І завжди прошу, що якщо не ваше, то не слухайте, не треба вам слухати те, що не ваше. Підходить по першій карті ваша ситуація, ви себе пізнаєте, дивитеся далі. Якщо не підходить, краще не дивіться. Беріть другий варіант, друге відео, але не дивіться те, що не ваше. Ось так на сьогодні все. Пишіть в коментарях, якщо щось комусь не зрозуміло. Можливо, ви, якщо себе пізнали і у вас виникло питання по цій темі, напишіть в коментарі, що, ну, може, ви далі хочете щось подивитися, таке, що воно буде підходити всім, питання ваше, то я подивлюся, звісно. Ну, якщо щось особисто, то вже, ну, розумієте, особисто це в особисті. А якщо ви хочете просто так загально щось подивитися, пишіть в коментарях, що ось ви хочете по цій же темі, що вам я дивилася, ви щось хочете далі щось подивитися. Тема, якщо підходить, буде підходити для онлайн-розкладу, я зроблю розклад на цю тему і викладу в YouTube. Ось так на сьогодні. Таке було сьогодні відео. Два варіанти, один гарний, один не дуже. Ну, вже як є. Комусь, певне, треба було почути і той варіант. Все, на все вам добре. Ще раз мирного вам неба, тихої ночі, гарного дня. Слава Україні, слава нашому роду, слава нашим захисникам. На все добре, до зустрічі.